Ти знімаєш? Сам Бог сказав одну з десятин, а саме другу десятину, віддавати на різні речі, яких хоче душа твоя, тобто їсти, пити і веселитись перед Господнім лицем. І там також вино і п'янкий напій. Противники алкоголю в Біблії не помічають слів в приповістях Соломонових, 31 розділ, 4, 7 вірші. Не царям Лемуїле вино, не царям, і напій той п'янкий не князям, щоб не впився він, та не забув про закона, і щоб не змінив для всіх гноблених права. Ось бачите, царям не можна пити. Але з 6-го вірша пише: дайте напою п'янкого тому, хто гине, а вина гіркодухим. Він вип'є й забуде за бідність свою, і муки своєї вже не пам'ятатиме.